Ярмоленко. Вітаю. Країни НАТО тісно співпрацюють із оборонними підприємствами, аби забезпечити Україні більше поставок зброї та устаткування, заявив генсек Північно-Атлантичного альянсу Єнс Столтенберг в інтерв'ю Reuters. Ми надаємо велику підтримку, але нам потрібно робити іще більше і бути готовими до тривалого забігу, наголосив Столтенберг. Тим часом американський Сенат напередодні ратифікував угоду про вступ Фінляндії і Швеції до НАТО. Це вже зробили уряди 20 із 30 країн-членів альянсу. Президент США Джо Байден привітав рішення Сенату і пообіцяв підписати протоколи про вступ двох країн найближчим часом. Путін спробував використати свою війну в Україні, щоб розколоти Захід. Натомість сьогоднішнє голосування показує, що наш альянс міцніший, ніж будь-коли, заявив лідер демократичної більшості у Сенаті Чак Шумер. Більше про цю та інші головні новини поговоримо із Остапом Яришем. Остапе, вітаю.
Вітаю.
Остапе, до рішення приєднатися до НАТО Фінляндію та Швецію підштовхнула війна, яку Росія розпочала проти України. Наскільки важливим бачать у Вашингтоні розширення і зміцнення НАТО для європейської безпеки у час, коли Росія продовжує війну проти України?
Знаєш, мені здається, тут найважливішим буде згадати слова самих сенаторів, як вони коментували приєднання Швеції, майбутнє приєднання Швеції та Фінляндії до НАТО. Багато ми чули з Сенату про це. Зокрема, Мітч МакКоннелл, лідер республіканської меншості в Сенаті, сказав, що, на його думку, приєднання цих двох країн буде однозначно позитивним кроком для союзників, і Швеція та Фінляндія зможуть зміцнити альянс. Також ми так чули від президента Байдена, що дійсно він не буде зволікати з таким рішенням, не буде зволікати із підписанням ратифікації приєднання Швеції та Фінляндії до НАТО. Ти вже згадала також про слова Чака Шумера, лідера демократичної меншості, про цілі Путіна, які він не досягнув. І знаєш, Юлю, мені здається, що в цьому контексті дуже також важливо згадати, що дуже багато сенаторів, коли вчора вони виступали, вони згадували Україну. Згадували Україну в контексті приєднання Швеції та Фінляндії до НАТО. Одним з тих сенаторів, який про це згадав, був Ліндсі Грем. Можемо зараз послухати фрагмент його виступу.
John McCain, I wish you were alive today to celebrate.
Джон Маккейн, я б хотів, щоб ти був би живим сьогодні, і ми б могли відзначити, чого нам вдалося досягнути у відповідь на вторгнення Путіна в Україну. Ми нагадали усім у світі, що коли ви маєте справу із хуліганами, їм треба протистояти, поки не пізно. Наші друзі у Фінляндії і Швеції вирішили приєднатися до НАТО. Це гарна річ, але спершу дозвольте мені викласти українську перспективу. Наші військові лідери та експерти казали нам, що через 4 дні після вторгнення росіяни будуть у Києві. Що ж, вони прорахувалися, вони переоцінили можливості росіян, і вони, безумовно, недооцінили рішучість українського народу. Ця боротьба триває ось уже 160 днів. Україна досі стоїть, закривавлена, але не скорена.
Ось такі були слова сенатора Ліндсі Грема. Юлію, знаєш, майже одноголосно проголосували вчора за ратифікацію цієї угоди. Єдиним сенатором, який був проти, був сенатор Джош Хоулі. Він каже, що, на його думку, зараз основний суперник Сполучених Штатів є в Азії, це Китай, і Сполученим Штатам потрібно менше зусиль приділяти щодо Європи і зосередитись на Азії. Каже він. Відповідь має йому сенатор Боб Менендес. Можемо зараз послухати, що він каже на такі слова.
And then there are still others who say we shouldn't accept Sweden and Finland into NATO because China.
І все-таки є дехто, хто каже, що ми не повинні приймати Швецію та Фінляндію до НАТО, адже Китай, а не Росія, є нашою найбільшою зовнішньополітичною загрозою. Дозвольте мені сказати одну річ. Якщо ви хочете впевнитись, що впораєтесь з викликом Китаю, то передусім важливо завдати Росії поразки в Україні. Сі Цзіньпін дивиться на те, що відбувається в Україні. Він дивиться на відповідь Заходу в Україні і робить свої розрахунки щодо Тайваню та інших країн світу. Важливо впевнитись, що Росія зазнала поразки в Україні.
Важлива заява дійсно від Боба Менендеса. Остапе, якщо ми вже заговорили про Китай, нині Пекін проводить військові навчання навколо Тайваню. І сьогодні, зокрема, випустили кілька ракет, які впали близько до території острова. Це все відбувається на наступний день після візиту спікерки Палати представників Конгресу США Ненсі Пелосі, який у Китаї охрестили провокацією. Як реагують на таку ескалацію з боку Пекіна у Вашингтоні?
Юлію, почули ми багато сьогодні реакцій, зокрема від державного секретаря Ентоні Блінкена. Він заявив, що дуже сподівається, що Китай не буде далі розпалювати цю кризу і не буде далі вдаватися до військової агресії та ескалації проти Тайваню. Також виступив із заявою представник Ради з нацбезпеки Сполучених Штатів Джон Кірбі. Він сказав, що реакція Китаю є надмірною і що абсолютно не потрібною, адже раніше відвідували Тайвань також інші представники з боку Сполучених Штатів. Схожу заяву, дуже схожу, ми почули також і від генсека НАТО Єнса Столтенберга. Він також назвав реакцію Китаю надмірною і підкреслив, що в минулому як і делегації від США, так і від інших союзників НАТО відвідували Тайвань, і тому зараз немає жодної потреби роздмухувати і якось реагувати надмірно, як він каже, Китаю на відвідини Ненсі Пелосі Тайваню. Юлю.
Остапе, ще одна топ-новина. У Росії засудили до 9 років ув'язнення американську баскетболістку Брітні Грайнер, над звільненням якої працює Білий дім. Як коментують це у Вашингтоні і чи варто очікувати, що держсекретар Ентоні Блінкен спробує вирішити або обговорити це питання із міністром закордонних справ Росії Сергієм Лавровим на полях саміту АСЕАН у Камбоджі?
Юлю, одразу ж, коли ми почули новини із Росії, з'явилися перші реакції тут у Вашингтоні. Зокрема, Джо Байден відреагував, він засудив Засудження Брітні Грайнер до 9 років ув'язнення, сказав, що вона має повернутися якомога швидше до своєї сім'ї та друзів, і що його адміністрація робитиме все залежно від того, аби це трапилося якомога швидше. Також відреагувала спікерка Палати представників Ненсі Пелосі. Хочу зачитати фрагмент її звернення, заяви. Вона сказала, що Конгрес підтримує, власне, рішення президента Байдена, підтримує зусилля і те, що ставляться в пріоритет повернення Брітні Грайнер. І вона заявила, що кожен день, який Брітні Грайнер залишається в ув'язненні, є нагадуванням про зневагу Путіна до прав людини, людської гідності та закону. Що ж до Ентоні Блінкена, чи буде він піднімати це з Сергієм Лавровим? Дійсно, Джон Кірбі, представник Ради з національної безпеки Сполучених Штатів, сказав, що державний секретар на полях саміту АСЕАН буде постарається підняти це обов'язкове питання з Сергієм Лавровим в той чи інший спосіб. І ми побачили принаймні зараз реакцію публічну Ентоні Блінкена на вирок Брітні Грайнер. Давай послухаємо, що він каже з цього приводу.
Засудження російським судом громадянки США Брітні Грайнер до 9 років ув'язнення ще більше посилює несправедливість її незаконного затримання. Цей крок підкреслює нашу серйозну стурбованість правовою системою Росії та тим, як російський уряд використовує незаконні затримання для власних цілей, використовуючи окремих осіб як політичних пішаків. Росія та будь-яка інша країна, яка займається незаконними затриманнями, становить загрозу безпеці всіх, хто подорожує, працює та живе за кордоном.
Дійсно, почули ми цю важливу заяву від Ентоні Блінкена, держсекретаря Сполучених Штатів. Нагадаю, що раніше Ентоні Блінкен у телефонній розмові із Сергієм Лавровим наголосив на тому, що Сполучені Штати хочуть домогтися звільнення не лише Брітні Грайнер, але й іншого ув'язненого американця, незаконно ув'язненого у Росії, це Пол Вілен. Насправді, після цієї розмови ми не почули якихось позитивних сигналів від Росії, які би свідчили про те, що Москва піде на це. Дякую, Остапе. На зв'язку з Капітолійського пагорба був мій колега Остап Яриш. Запеклі бої у ці дні тривають у районі міста Бахмут на Донеччині. У неділю 31 липня засновник інтернет-видання «Donbas Frontliner» Андрій Дубчак разом із сином, журналістом-початківцем Данилом, потрапили під обстріл касетними бомбами по дорозі до Бахмута. Їм вдалося зафіксувати певні моменти обстрілу на відео. Журналісти таки добралися до міста, побували у прифронтовій лікарні та поспілкувалися із місцевими, які не залишають місто.
Все окей?
Машина ціла, да, все добре.
Поїхали бігом. Поняв?
Да. Давай, давай, давай. Ранений?
Ні.
Точно?
Ти нормально?
Я да. Все добре. Все побите, все побите.
А?
На камеру.
Ну що? Як враження?
Впечатляє.
Ну да. Фух, ну що, тільки що потрапили під касетні заряди під Бахмутом. Дуже неприємно, десь приблизно, <clears throat> кажуть про <clears throat> 5 касетних носіїв, які розірвалися прямо над нами. Ми були в полі біля кладовища і накрили дуже велику площу. Ну, стрьомно, стрьомно, реально стрьомно. Слава Богу, що живі.
Десь тут, вот, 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 вот. Відео, да.
Не получилось.
Може, окно їм відкрию, це бокове?
Якщо поаналізувати статистику, наприклад, останніх 3-4 тижнів, в середньому двоє-троє в день госпіталізуються сюди. Ми надаємо допомогу і переправляємо на наступний етап. Ми надаємо допомогу, наша команда військових медиків надає допомогу всім.
Чи сильно відрізняється досвід лікаря-травматолога і воєнного лікаря, військового лікаря?
От якщо по 10-бальній шкалі на 10 балів абсолютно відрізняється. І, звичайно, є елементи, які універсальні, особливо елементи, які стосуються знеболення, зупинки кровотечі, але принципи роботи з пораненими, особливо в контексті етапів евакуації, вони принципово відрізняються від цивільних.
Через чего куда-то ехать. Через куда? Вообще, что вот это вот бах-бах? Чего это оно тут? Хай уходят те, что к нам сюда пришли, втолпились. Мы их не звали сюда. Ну,
Ну, страшно вам вообще?
а?
Страшно вам вообще?
Уже страшно, не страшно, все равно жизнь испорчена.
Страшно вам вообще?
А?
Страшно вам? Здравствуйте. А вы остаетесь в Бахмуте, не будете уезжать, да?
Не знаю еще.
Ну, страшно вам тут находиться?
Да.
Я сейчас прибью.
Вы почему из города не выезжаете?
А потому что я инвалид. Куда я поеду? К собаке, кошке.
А много людей уже выехало?
Да, да. У нас было порядка 100 тысяч, осталось 25.
Но все равно люди остаются, да?
Ну да.
А основная причина, почему остаются?
Старики в основном. Старики, которые лежачие. Вот у моей подруги маме 95 лет. Куда она ее повезет, у нее перелом шейки бедра.
Часто обстреливают город?
Ну вы ж тут уже давно?
Да.
Ну вот слышали, что сегодня и самолеты, и все. Уже не только обстреливают, уже бои идут. Троллейбусы сейчас уже больше месяца не ходят. Раньше троллейбусом, вот троллейбус остановка. Поехал по своим делам, вернулся, а теперь пешком.
І сколько у вас собачек?
Собак две, одна осталась, испугалась утром, самолеты были, и она забежала. А эта гнала, гнала, все равно за мной пошла.
Тут люди живуть під обстрілами, там кожен день літають літаки, через кожні 5 хвилин обстрілюється місто, прилітають міни, і ти думаєш, не впаде чи одна із них на тебе просто.
Як це відчувається вживу, да, коли ти бачиш перший розрив міни чи снаряду, який там летів по тобі?
Ну, я зараз розумію, що війна, вона більш агресивна, ніж була. Тобто раніше, напевно, ну, не такі переживання були, тому що була більш окопна війна.
Війну сприймаєш як частину життя?
Вважаю як частину життя, тому що з 2014 року, в принципі, вона була в нас. Ми воюємо за нашу незалежність, за свободу слова. Ми все-таки вільні люди. Ми маємо право на слово, ми маємо виражатись так, як ми маємо, як ми хочемо. І якщо це не зупинити, це може піти далі і може піти і на Європу також.
З початку повномасштабної війни понад 300 тисяч українців спробували знайти тимчасовий притулок у Болгарії. Нині там перебувають майже 80 тисяч переселенців. У самій Болгарії нині розвивається політична криза. Уряд ліберала Кирила Петкова після лише півроку при владі пішов у відставку. На 2 жовтня призначили чергові проміжні парламентські вибори. Як допомагає Болгарія Україні? Як приймає суспільство біженців? І чи може політична турбулентність вплинути на цю підтримку? Про це поговоримо із моєю колегою Тетяною Ворожко, яка працює над зйомками документального фільму у Болгарії і приєднується до ефіру зі столиці Софії. Вітаю, Таню.
Вітаю, Єлена.
Ми не часто говоримо про Болгарію. Розкажи, яка загалом позиція болгарської влади щодо війни Росії в Україні і яку допомогу надає Софія, і як на це можуть вплинути політичні зміни у цій країні?
Ну, в першу чергу треба сказати, що Болгарія є членом ЄС і членом НАТО, тобто вона автоматично приєднується до санкційного режиму, як мені розповідали політологи. Ну, в принципі, вона цей режим дотримується, але в той же час військова допомога не надається. Єдине, що було Був підписаний, досягнуто договор про ремонтування української військової техніки в Болгарії. Ну і надається також певна допомога біженцям, про що я трошки детальніше розповім пізніше. А що стосується тієї кризи, яка зараз відбувається, то в принципі, ну, очікування, що позиція буде менш проукраїнською. Уряд Кирила Петкова був таким найбільш ліберальним, найбільш прозахідним урядом в останні часи в Болгарії. А вплив Росії зменшувався, були певні кроки, які, скажімо, посилили болгарський уряд в цьому плані. І що відбулося? Болгарія – це парламентська республіка, коаліція складалася з чотирьох партій. В цих партіях всередині відбувся певне розмежування. Одна з партій вибула з цієї коаліції. Як нам розповідали політологи і, власне, люди, які причетні до політики, один з моментів цього непогодження між членами коаліції була саме підтримка України. А багато хто в болгарському суспільстві вважає, що вона є, ну, дуже недостатньою. А партія вийшла з коаліції, коаліція розвалилася, що сталося? Дуже така унікальна риса болгарської політики, коли розвалюється коаліція, то президент, який є, ну, не номінальним, але, в принципі, не він керує, він автоматично призначає новий уряд, він призначає всіх міністрів, і оцей президент, він вважається, ну, достатньо проросійським. А коли вівторок відбулося, був приведений новий уряд до присяги, і це завдання, яке президент дав цьому уряду, це домогтися того, щоб не втягувати, щоб Болгарія не була втягнута в конфлікт. Тобто він навіть не називає війну війною. Так що ми не знаємо, що буде на виборах, яка партія переможе, але до 2 жовтня скоріше якихось позитивних змін не відбудеться.
Угу. Таню, а яким є ставлення до російської війни проти України в болгарському суспільстві загалом?
А загалом, ну, ми навіть спілкувалися з соціологами, а загалом болгарське суспільство, напевно, є більш проукраїнським, ніж болгарська влада. 2/3 болгарського суспільства є міцно в такому проєвропейському таборі, проукраїнському таборі. А ми багато чули від звичайних болгар про їхнє співчуття, про те, як вони захоплюються українською армією, і вони говорять про те, що вони розуміють, що українська армія захищає не лише Україну, вона захищає Болгарію. Тут деякі вважають, що Болгарія, якщо Україна паде, Болгарія буде наступною. Ну і так само болгари, етнічні болгари так само страждають від розв'язаної Росією війни. Але також ми маємо десь третина, можливо, менше, населення, яке є, ну, можливо, не проросійським, а радше таким русофільським. Тобто це люди, які, ну, вони, скажімо, традиційно дотримуються такого позитивного погляду на Росію, історично, що така спільна історія. І крім того, це люди, які не задоволені на особистому рівні тими змінами, які відбулися, можливо, вони програли від того, що особисто від того, що Україна стала членом ЄС.
Угу.
Ну от, власне, в Болгарії працює досить потужна російська пропаганда, вона діє, і вона діє саме на цей прошарок населення.
І ставлення є не те, що вони підтримують війну, але вони такі ставлення, що це не наша справа, ми не маємо в це втручатися, ми ще не знаємо, хто там винен, хто винуватий, нехай самі розбираються.
Угу.
От цей такий наратив, він присутній в болгарському суспільстві.
Таню, за даними болгарської влади, нині в цій країні перебуває приблизно 80 тисяч переселенців з України. Яку допомогу отримують у цій країні біженці і як до них ставиться суспільство?
Нам соціолог сьогодні розповів, що, можливо, через країну, через Болгарію пройшло до півмільйона українських біженців, біженок. І от те, коли вони приїжджають, вони розповідають власні історії. Тобто це так само є одним з факторів, який вплинув на ставлення болгар щодо Росії, щодо України. Щодо допомоги, болгарський уряд розселив біженців, оскільки вони перебували в лютому, а готелі в лютому-березні готелі були практично порожніми, а вони були розселені в ці готелі. Невеликі гроші за це уряд заплатив власникам цих готелів, що було краще, ніж нічого, бо вони були порожні. І цікаво, що насправді ці гроші переважно надходили від структур Європейського Союзу. І також надається від уряду невелика допомога, власне, фінансова, дуже незначна. Ми чули багато незадоволення тим, що уряд робить недостатньо, і недержавна організація, а також болгарські бізнеси дуже активно залучаються до допомоги. І тут практично все, що можна, все, що тільки можна, а навіть їздили болгари і привозили українців, українок з України. Допомагають з розселенням, є такі пункти, де роздають їжу, роздають найнеобхідніші продукти. Є така, і що найцікавіше в Болгарії, те, що в Болгарії немає ніяких бюрократичних перепон для того, щоб влаштуватися українцю на роботу. Тобто будь-який власник бізнесу може найняти українку так само, як болгарку. І от це такий ще такий потужний напрямок, це допомога в пошуку з роботою, ярмарки вакансій, ярмарки працевлаштування, допомога, звичайно, з курсами вивчення болгарської і англійської мови і з дитячими садочками, тому що українкам потрібно де залишати дітей, тобто це такий теж важливий напрямок допомоги. Українки тут працюють і вони їх користуються попитом, їх питають.
Дякую, дякую, Таню. Дуже цікаво. Будемо чекати на твій документальний фільм. І на зв'язку з Болгарією була моя колега Тетяна Ворожко.
Дякую.
Американські українці продовжують відпрацьовувати механізми допомоги Україні. У Сан-Франциско з'явилася група активістів, яка налагодила систему передачі медичної та гуманітарної допомоги через пасажирів регулярних рейсів. Так звані літуни допомогли передати до України вже понад 350 валіз. Як це працює, дізнавалася Христина Шевченко.
На міжнародному терміналі аеропорту Сан-Франциско звичайний метушливий день. Перед входом стоїть Іван Гайд. Одесит вже 5 років живе у Сан-Франциско, де працює в техіндустрії. Та сьогодні у нього інша робота.
Це валізи з допомогою українським військовим. Ми зараз просто з хлопцями розвантажимо всі валізи.
Іван координує літунів, групу активістів, які організувались для того, щоб перевозити допомогу в Україну валізами під час приватних перельотів з Сан-Франциско. Так перевезли кілька тонн життєво необхідних речей із Кремнієвої долини.
Де купити всі ці штуки, які треба нашим військовим, є. Але проблема в тому, як їх відправити, тому що між Каліфорнією і Україною там майже 12 тисяч кілометрів. Я побачив, що якщо ці всі потоки якось оптимізувати, якщо, наприклад, оця одна людина, яка летить, вона буде брати не 3 сумки з собою, а, наприклад, 10 або, наприклад, 20, то ми зможемо відправляти реально допомогу, яка потрібна українським військовим.
Ідея сподобалась друзям Івана, Андрію та Максимові. Так і створили ядро руху та прозвали себе літунами. Хоча насправді самі хлопці не літають, а виконують функції посередників. Якщо хтось хоче переправити вантаж з гуманітарною допомогою, медикаментами і захисним спорядженням, вони звертаються до літунів. Літуні ж у групах на Фейсбуці шукають людину, яка летить із Сан-Франциско до Європи, і домовляється, аби та перевезла додатковий багаж. Ось, наприклад, знайшли Арсена, який летить до Варшави. Він радо погодився на прохання літунів.
Я роблю це переважно для того, щоб відчувати себе корисним і потрібним. Дуже важко відчувати себе долученим до чогось, якщо ця допомога зводиться лише до передачі і переказання грошей. Таким чином, моя поїздка здається мені менш порожньою, більш змістовною.
Арсен уже полетів, а сьогодні літуни відправляють новий вантаж. Людина, яка буде з ним летіти до Варшави, вирішила себе не афішувати. Валізи, які вона сьогодні отримає, вона побачить вперше. Літуни подбали і про пакування цінної допомоги. Організували цілий рух пошуку валіз і сумок по Сан-Франциско та району навколо міста. Цим займається Максим Павлишин.
В мене в гаражі ми збираємо пусті валізи. Найбільше в мене було 83 пусті валізи, зараз десь 20 чи 30 валіз. Що ми робимо? Це ми йдемо по друзям, по знайомим, на роботі, просто до американців і беремо їх пусті валізи різних розмірів. І тоді люди, яким треба щось відправити в Україну, їм не треба йти купляти нову валізу. Вони можуть прийти до мене і взяти валізу правильного розміру.
Андрій Губенко розповідає, перед кожним польотом роблять інвентаризацію багажу.
Наприклад, у нас є одна валіза, в якій є речі. Ці всі речі описані у Івана в файлі. І ми просто їх перевіряємо перед тим, як відправити. Наприклад, це медична допомога, турнікети, навіть деякі телефони передають.
Іншим елементом системи є домовленості з авіалініями, адже не всі погоджуються на таку кількість додаткового вантажу. Ось, наприклад, ця дівчина погодилась перевезти 50 валіз із турнікетами, медициною та амуніцією. Допомагає літунам домовитись з авіалініями Ярема Кузишин, засновник громадської організації «Громада».
Готую лист, іду, спілкуюся з авіакомпаніями, кожен раз сюжет інший і домовленості по-різному відбуваються, і хтось дає знижку, хтось взагалі безкоштовно дозволяє відправити гуманітарну допомогу, але більшість компаній йдуть на зустріч. Більшість розуміють масштаби трагедії в Україні.
Більшість авіаліній погоджуються надати знижки або ж пропускає валізи безкоштовно. У Варшаві, каже Іван, у організації є людина, яка забирає вантажі. Також у Львові є людина, яка їх розподіляє і відправляє конкретним підрозділам.
Час дуже важливий. У нас був приклад, коли людина відправляла щось своєму знайомому, і, на жаль, коли вже сумка була в літаку, вже летіла, цей знайомий загинув. А ви представляєте, якщо б ми відправляли, наприклад, іншими поштовими компаніями, які відправляють місяць або півтори місяці, скільки таких людей би загинуло?
У подібний спосіб відсилають допомогу і українські активісти в інших містах країни. Сан-Франциско, Каліфорнія, Христина та Богдан Шевченки, Голос Америки.
І на цьому завершуємо. Дякую, що дивитесь «Голос Америки» українською. Приєднуйтесь також до наших ефірів брифінгів на Ютубі та Фейсбуці о 18-й за Києвом з понеділка по п'ятницю. На все добре, па-па.